Бачу.
Я бачу зброю, і на неї впав чувак. Я не перший, бо це срака.
М, В С С на мітці на моїй, на чер... червоній. Його нокнули.
Казино. Казино нокнула. Я нокнула.
Так, замічаю.
І ще один біг по дорозі. Мінус, там мінус. Це типи з апельсинки їх убили. Добили.
Го, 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 апельсинка. Там один нок був, і вони відкидали хаєшками.
Ну, але вже розрисались, так.
Блін, нам би дробовик.
Of course. Я вже ті дробовики не вірю, блін.
Наді мною прям перед. Хорош.
Ага, ось я бачу.
Бігає як бот, але попадає все в голову.
Ау, є! Оце смачно, блін. Попадає в голову. Зараз його головешка
Питання.
буде папашка.
Тімейт за будинком, за будинком пробіг. На, по вулиці, за будинком. Зараз або підніматися, або залізе. Як же Настя їх розвалює, ясно.
Да. Да.
Да.
Байк.
Але треба тачку знайти, бо на байку боляче буде.
Бо на байку класно, давай. <laughs> Та я би хоч якось повтикала, просто ті тіпи ще душать зверху.
Хорош. Де нокала?
Отут. Отут бігає масхалат. Боже, ці тіпи задовбали. Масхалат лівіше побіг до каменю.
Він по... до каменю.
Бляха, як же ж ви... Олег, ти один.
Розумію.
Все, спускаюсь до тебе.
Він праворуч пішов кудись.
Nice.
Як ж ви задовбали. У тіпа пешка взяла собі.
Є таке. Немає в тебе ремонт?
Що? Ні, ремонту немає. Я в сиві, Олег. Легонький якийсь смок на мене.
Біжу, біжу.
Я ще, ще більше в сейві відповзу. Треш, чесно, двадцять секунд. Ой.
Я тачку їх заберу.
Угу.
Ну, от сюди, якщо що, під'їдемо. Або можемо побігти. Можемо побігти просто на двійку.
Можем. Рада.
Ні, це з колесами. Хорош. У нас чели в упорі. В поверсі другий шолом, якщо що.
А та, я вже знайшла. Моя мітка.
Ось тут чел. Ось стрибає Настя!
Моя мітка спускається. Добивай. Nice.
Це ці, які на скелі посиділи. По ідеї.
О, от я не пам'ятаю їхній тег. Вибіг з хати праворуч.
Хорош. Ті до мене треба тобі. Якщо вбили їх.
О, нормально, тут зона, в принципі.
О, нормально. Тупному точно чел є.
Наступному, та? Угу.
Хай я кидаю тут. А то ти?
То я smoke. Тепер хай я кидаю. Вулиця? Чи ти?
Я, я. У мене на першому один. Блять, він зі снайпером на мене пішов. І от будинку один. Просто ліворуч буде в упорі. І там сольник ще один залишився. А, він зірвав сам себе, забий.
Мій?
Так.
Ти бачиш того, типа?
Ні, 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 не бачу. Можеш праворуч зіграти. Або виконати на нього без різниці. Я так і не знаю, не знаю, де він.
Бачила.
Угу.
Хиляється зразу.
Бачив, там крізь бочки видно, куди він тікати буде.
Угу.
Угу. Обігає будинок. У будинку.
Угу. Або на дах. Він не в зоні, насправді. Якщо нічого не кине, то я буду жити.
А ти в зоні?
Частково, ну, більше, ніж він.
Ну, чекай тут. Стрибає.
Бляха!
Контента.
Але я влучила в нього. Я в нього влучила, блін, але не вбила.